Перед початком сесії пропоную вшанувати хвилиною мовчання пам'ять загиблих на війні. Дякую. Доброго дня, шановні депутати, шановні запрошені. Відповідно до статей сорок другої, сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування в Україні на сьогодні скликано п'ятдесят першу позачергову сесію восьмого скликання. На сесію з двадцяти двох прибуло п'ятнадцять, що становить більше п'ятдесяти відсотків складу. Нам необхідно затвердити порядок денний та регламент п'ятдесят першої позачергової сесії восьмого скликання. Порядок денний <clears throat> роздано вам на руку, ви мали можливість з ним ознайомитися. Є доповнення, заперечення? Немає?
Підтримка.
Підтримуєте. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб затвердити порядок денний на, на, на сесію? Всі за, за. Нам необхідно обрати секретаря. Пропоную Оксану Москаль. Хто за, проти, утримався. Рішення прийнято. Перше питання про внесення змін до бюджету Кам'янської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік доповідає Валентина Скоробіка, начальник фінансового відділу Кам'янської територіальної громади.
Жовтень місяць у нас був непоганий, скажімо, спас він нас від тієї ситуації, яка є. На плановій бюджетній комісії ми розглянули всі питання, питання розглянули позитивно. Значить, в цьому місці ми збільшуємо дохідну частину на мільйон п'ятсот сімдесят тисяч. Що ми збільшуємо? Податок на доходи фізичних осіб у вигляді мінімальних податкових зобов'язань, що підлягають сплаті фізичним особам. Це наше ем пе зе, новий податок, який ввели на п'ятдесят тисяч. Акцизний податок пальне <clears throat> сорок тисяч, е, акцизний податок тютюнові вироби п'ятдесят тисяч, е, акцизний податок роздрібна торгівля сорок тисяч. Податок на нерухоме майно відміни від земельної ділянки, сплачений фізичними особами, які є власниками об'єктів житлової нерухомості п'ятдесят тисяч, нежитлової шістдесят тисяч. Земельний податок юридичних осіб тридцять тисяч, орендна плата двадцять тисяч, земельний податок з фізичних осіб п'ятдесят тисяч, орендна плата з фізичних осіб тридцять тисяч, туристичний збір три тисячі, єдиний податок з фізичних осіб мільйон сто тридцять. Оце наші підприємці на цьому місці порадували.
Е, Штрафні санкції три тисячі, плата за надання адмінпослуг тисяча і адмінзбір тринадцять тисяч. Ця сума складає мільйон п'ятсот сімдесят. Значить, куди ми по видатковій частині ці кошти направляємо? Дитячі дошкільні установи, зарплата двісті сімдесят вісім тисяч триста, нарахування сто тридцять вісім триста, е, придбання двадцять дві тисячі, це новорічні подарунки до свят, і двадцять два сорок послуги тридцять чотири тисячі вісімсот вісімдесят три на поточний ремонт кот-, е, опалювальної системи садочка Кам'яна. По загальноосвітніх школах зарплата сто сімдесят тисяч, нарахування сорок вісім шістсот вісімдесят два дев'яносто шість, е, придбання це двадцять три тисячі шістсот шини для автобуса і сімдесят дві тисячі новорічні подарунки. Послуги тисяча, продукти харчування учнів п'ятих-дев'ятих класів, е, пільговиків п'ятдесят тисяч. І, е, Спаська школа, ото що усунення аварії, е, що була пожежа, чотириста шістдесят п'ять двісті сімдесят дві тисячі тридцять сім. І п'ятдесят тисяч п'ятдесят сім, е, гривень це за рахунок економії. В цілому на Спаську йде п'ятсот п'ятнадцять триста двадцять три тридцять сім. Ми закриваємо Спаську повністю. Е, По благоустрою зарплата нарахування п'ятдесят одинадцять тисяч і пожежна охорона п'ятдесят тисяч і нарахування одинадцять тисяч. І сто сорок три тисячі дев'ятсот шістдесят один шістдесят сім ми, е, в кінці року, ви пам'ятаєте, ми в тому році получа-, е, получили швейні машинки, е, столярні верстати. Нам в кінці року ці гроші повернули, вони що з ними не справилися в цьому році, ми мусимо їх віддати, ми їх віддаємо. Це співфінансування придбання інтерактивного мультимедійного комплексу, закупівлю обладнання для швейно-столярного цеху кабінетів, е, Кам'янської ліцею. Чи то гімназія? Ліцей, так?
Все, все.
Е, Мамалигівській сільській раді. І оце наш мільйон п'ятсот сімдесят. За рахунок економії, що ми, е, по, е, по дорогах у нас є кошти на придбання в сумі сто тисяч, там, е, ми їх перекидаємо на послуги, ну, щоб до-, е, зробити ще, додати до доріг. По цільових фондах ми, е, з ко-, по, по, е, економію по комунальних послугах направляємо на зарплату нарахування і з придбання п'ятнадцять тисяч кидаємо на послуги. По освіті. Також за рахунок економії коштів, ну як не дуже економія, але нам не стає вже у листопаді ще на зарплату по школах сто десять шістсот двадцять шість, то ми електроенергію з листопада кидаємо на грудень, а з грудня зарплату кидаємо на листопад. Це оцю, оці кошти, що ми направили по зарплаті, по садочках, по школах, ми закриваємо лише листопад місяць. Грудень ще треба буде докидати. І по електроенергії у нас є економія по клубах, ми її кидаємо також по школах. Це всі зміни, які ми вносимо на цій сесії.
Є запитання? Ілля Степанович, як бюджетна комісія розглянула всі питання?
Да, ці питання, кворум був, ці питання вирішено позитивно.
Все, все вирішено позитивно. Володимир Володимирович, у вас пропозицій не буде ніяких?
Ну, пропозиція, враховуючи, що комісія розглянула і зауважень немає, роз- розглядати по скороченій процедурі.
По скороченій процедурі. Всі підтримують по скороченій процедурі, чи читаємо додатки? Я тут підтримую, підтримую.
Ні, підтримую.
До цього питання немає. Це все освіта, ви все чули, як, як про внесення змін до бюджету Кам'янської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік. Лише тільки цифри ви скажете, Валентина Іванівна.
В цілому доходи збільшені мільйон п'ятсот сімдесят, видатки мільйон п'ятсот сімдесят. І економія, то, що ми з місяця на місяць перекидаємо. Все.
Підтримує всі?
Да.
Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято. Слідуюче питання. Про внесення змін, змін, змін до штатного розпису опорного Михальчанського ліцею Кам'янського З Д О «Сонечко» Кам'янської сільської ради Чернівецької, Чернівецького району Чернівецької області. Слово надаю начальнику відділу освіти, сім'ї, молоді, культури та туризму і спорту Михайлюк Вірі Петрівні.
Ми в цьому році провели подальшу оптимізацію освітніх закладів, мережі освітніх закладів, і Спаська філія першого другого ступеня була понижена до першого ступеня. Це дало ефект певний, фінансовий, але це наклало на нас обов'язок доставляти цих дітей другого ступеня до Михальчанського ліцею, до опорного закладу. Ми до цього часу довозили основну кількість дубівських дітей і Замайовку, і два автобуси тут не справлялися, бо цей напрямок Дубова-Спаська дуже завантажений, і навіть два рейси автобусів не виходить з цього. Якраз <clears throat> появилася можливість придбати автобус. Ми з певними ну, зусиллями Валентина Іванівна знайшли кошти на співфінансування цього автобуса. З нас взяли десять відсотків вартості, але появилася необхідність відкрити ставку, ще одну ставку водія. Оце те, що стосується про зміну до штатного розпису Михальчанського ліцею. Ще додаткова ставка водія шкільного автобуса. Що стосується <clears throat> закладу дошкільної освіти «Сонечко», то там в цьому закладі була вже одна інклюзивна дитина, потім появилася ще одна, але в тій самій групі, і це досить було одного асистента, вихователя. Зараз появилася дитина в старшій групі, інклюзивна, з інклюзією, і потреб, і є потреба в ставці асистента-вихователя. Поки що живих людей на ці ставки нема, але вони мають бути в штатному розписі, і як тільки пошуки директором садочка увінчаються успіхом, вона знайде цих людей, і вони будуть займатися цими дітками. От є така, виникла буквально <clears throat> В середині жовтня ця необхідність, бо появилася ця ще одна дитина з особливими освітніми потребами.
На превеликий жаль.
Ну, кількість таких дітей збільшується. Це не тільки в нас, а повсюдно. Тому ми зобов'язані якось влада місцева допомагати організації освітнього процесу з такими дітьми. <clears throat> Оце ті обставини, які дали підстави до внесення змін до штатних розписів.
Є будуть у когось питання? Ну, це, можна ставити на голосування?
Так.
Про внесення змін до штатного розпису опорного закладу Михальчанського ліцею, Кам'янського З Д О «Сонечко», Кам'янської сільської Чернівецької сільської ради Чернівецької ради Чернівецької району Чернівецької області. Внести до штатних розписів освітніх закладів Кам'янської сільської територіальної громади Чернівецької області додаткові ставки з першого листопада опорного закладу Михальчанського ліцею одної ставки шкільного водія шкільного автобуса, Кам'янського З Д О ставки асистента вихователя. Хто за? Проти? Утримався? Рішення прийнято. Сесію оголошую закритою.